Про обстріли і ліквідацію їх наслідків у Криворізькому районі поговоримо з очільником районної військової адміністрації Євген Ситниченко у нашій студії. Ми раді вас вітати. Якраз вчора з вами ми їздили у Широківську громаду, ми бачили на власні очі наслідки руйнувань. Яка ситуація зараз у Криворізькому районі, у Широківській громаді станом на зараз?
Ну, сьогодні ніч пройшла також з обстрілами. Була обстріляна прикордонна територія Зеленодольської громади і зазнав обстрілу населений пункт Велика Костромка. Там є руйнування житлового будинку часткове, присадибних таких будівель також частково зруйновані. Решта території, дякуючи Богу, все спокійно, без надзвичайних ситуацій. Але ж протягом останнього тижня вони обстрілювали і прикордонні території інших громад, і інших населених пунктів, де є і частково зруйновані будинки, є будинки, які зруйновані майже повністю, які неможливо буде відбудувати.
Які громади за майже півроку повномасштабного вторгнення в Криворізькому районі постраждали найбільше?
Найбільше постраждала Зеленодольська громада, тому що вона так і географічно розташована, що її населений пункт Мар'їнське знаходиться біля водохранилища Каховського, а ця частина переходить до напрямку Херсонської області, то вона обстрілювалась з двох напрямків. Тому найбільше вона і зазнала руйнувань, там населений пункт Мар'їнська, Велика Костромка, Мала Костромка і саме місто Зеленодольськ дуже крепко обстрілює певний період, то там найбільше руйнувань, там майже 300 житлових будинків, як і приватного, так і квартир, частково зруйновані, потребують ремонту.
Як далеко від Криворізького району ви відігнали ворога і чи зможе він ще наблизитись?
Ну, якби я відганяв вже до Херсонського, <laughs> наші хлопці відігнали від нашого району Криворізького.
ЗСУ.
Там лінія фронту ж вона не рівна, а має деякі такі. От якщо дивитися від центрального, від Широківської громади, то населеного пункту Ганівка, вони розташовані в населеному пункті Високополя стоять російські війська. А з боку Мар'їнського вони стоять вже за Золота Балка, там за Нововоронцовкою, там кілометрів 50, а тут кілометрів 10. З боку Інгулець-Карповка, то там десь кілометрів 60, стоять 70. Тобто по-різному протяжність фронту стоїть.
Також вчора ви прокоментували про цей анонсований російськими військами наступ на Криворізький район. Ви сказали, що кордони Криворізького району міцно укріплені і терористи пройти не зможуть.
Так, Наступ на Криворізький район, місто Кривий Ріг, місто президента, з 24 лютого, з першого дня вторгнення Російської Федерації, вони намагалися просунутися як найближче, і я впевнений, що вони хотіли зайти в місто Кривий Ріг, не менше, ніж місто Київ. Але, дякуючи нашим Збройним силам України, які відбили ворога на початку маршу, як вони демонстративно йшли маршем до нашого міста і зупинили наступ. І ми мали <clears throat> дуже багато часу збудувати певну кількість ліній оборони, добре фортифікованих. І на сьогоднішній день сучасними спорудами фортифікуються ці лінії оборони, як і прикордонних територій району, і в самому районі, і в самому місті, і біля самого міста. Тобто цей регіон неможливо взяти і пройти російським військам. Вони можуть тільки робити те, що зараз вони роблять, займатися тероризмом, закидувати ракетами далекобійними, їхніми калібрами, С-300, РСЗО «Ураган» та «Смерч». А зайти і взяти наш регіон – це неможливо.
Чи використовує ворог заборонену зброю при обстрілах громад?
Взагалі використання зброї на мирних мешканцях – це абсурд і нацизм, і геноцид. А вони використовують ці заборонені у всьому світі касетні заряди, якими вони б'ють по мирним мешканцям. Від цього, чим цей небезпечний заряд, він детонує в повітрі і зверху осколками наносить ураження, і від нього неможливо заховатися. Треба тільки в спеціальне, ну, в будівлю заходити або ще кудись. Якщо людина на подвір'ї, лягай, не лягай, вона потрапляє під ураження. Від таких обстрілів на тому тижні працівники сільхозпідприємства населеного пункту Шестерня, людина загибла, працювала на сільхозпідприємстві. В результаті обстрілу двоє людей отримало поранення. І один загинув хлопець 28 років. У нього народилася нещодавно дитина, він її не побачив. От такі заборонені касетні заряди, які вони використовують, несуть таку біду, а ще вони не всі розриваються і падають в такі місця, де не сильно помітні. І цей заряд може детонувати через минуту, може через день, через півгода. Він чим небезпечний, що він може здетонувати, коли йому завгодно. Можна взяти в руку, він тоді здетонує. Може він нагрітися, тоді здетонує. Йде людина, не замітила, наступила, здетонувала. І таких небезпечних предметів цього сміття дуже багато по всій території. І нашим ДСНС-службам ще дуже багато прийдеться робити.
Скільки вже розмінували ось території?
Територія Яку розмінували, через тиждень вона знову під обстрілами. Вона постійно, наша прикордонна територія всього Криворізького району, вона знаходиться під постійними обстрілами. І сказати, скільки розмінувалось території, неможливо. Більше 2000 єдиниць вибухонебезпечних предметів <clears throat> на сьогоднішній день ліквідовано. Це можна сказати. А скільки територій розмінували, їх ще будемо розміновувати дуже багато.
Які зараз в районі масштаби руйнувань і житловий сектор, і соціальні якісь споруди, скільки серед всього цього постраждалого майна підлягає відновленню?
Ну, перше, що найкричуще, наш зруйнованих 4 навчальних заклади. От в місті Апостолово зруйнували 3 навчальних заклади, один який з них повністю зруйнований і його неможливо відбудувати. 2 навчальних заклади частково зруйнованих, можливість відбудувати є, але на це потрібний час та кошти. Але саме головне, що місто Апостолово залишилось без навчальних закладів і можливість навчатися у дітей там найближчим часом не буде. Один навчальний заклад зруйнований в населений пункт Велика Костромка. І били по ньому прицільно ствольної артилерії. Це не один випадковий постріл, а їх було більше 5. Прицільно було пристріляно, іменно били по навчальному закладу, в якому не було військової техніки, в якому не було військових. Населений пункт майже пустий, там більшість виїхало людей. І просто били по навчальному закладу. Дякуючи, що так минулося, що лікарні всі наразі не обстріляні. Дитсадок Зеленодольський, пряме влучання РСЗО «Ураган» в дитячу спальню, в дитску, де такі маленькі кроватки, і вночі прилітає ракета. Ракета лежить поруч з кроватками. Так це такі обстріли комунальних підприємств. Даже, я думаю, що німці такого не робили, як роблять ці рашисти. Житловий фонд майже 500 будинків, як приватних, так і квартир, потребують ремонту як часткового, так і капітального. Деякі будинки, майже 30 будинків, які вже не відновимо, зруйновані повністю по нашій території.
Люди виїжджають?
Наразі зараз майже не виїжджають люди, навпаки, якщо брати квітень місяць, люди дуже багато майже виїхали, 70% Зеленодольської громади, прикордонних територій багато повиїжджало, Широківська, Апостолівська громада, місто Зеленодольськ. Була евакуація, люди виїжджали. Потім кінець травня, початок червня, навпаки, люди почали повертатися. Наразі вже люди Не хочеться це говорити, ну звикли до цих обстрілів, і після кожного обстрілу вранку люди обговорюють це все і обурюються, і ці обстріли настільки навпаки зміцнюють ненависть до цих рашистських організмів, до цих Російських Федерацій, до їхніх обстрілів, що вони навпаки залишаються на місцях і допомагають Збройним силам України всім, чим можуть. Як можуть, хто чим може, хто сітки плете, хто готує їсти, хто ремонтує машини. І це Криворізький район такий великий, як кажуть, військовий організм, який налаштований на боротьбу з рашизмом і на нашу велику перемогу, яка буде, як ми говоримо, в 300%, ніхто в цьому не сумнівається. І ми їх переможемо, тому що український народ неможливо здолати. Коли ми під обстрілами ранком встаємо і йдемо, і знаємо, що можуть тут завтра чи вночі прилітати, ми повертаємося додому для того, щоб встати ранком і піти знову працювати на нашу перемогу.
І останнє запитання: які потреби на сьогодні у громади? Яка ситуація із будматеріалами?
На сьогодні будматеріалів в деяких громадах підвозиться, ну, в основному проблема шифер, тому що він, ну, після кожного обстрілу, де близько прилітає, першим страдають вікна і шифер. Але привозити його, поки там йдуть обстріли, немає так сенсу. Але допомога йде нам в перекритті, там плівка привозять, криші, чим перекривати на тимчасово ми це все поробили. Але щоб капітально відбудовувати, потрібно, щоб перестали обстрілювати територію. Тоді все відбудуємо.
Дякую вам. Про обстріли та їх ліквідацію у Криворізькому районі ми спілкувалися з очільником районної військової адміністрації. Євген Ситниченко був у нашій студії.